Всіх вітаю, друзі. Буквально вчора ми з вами говорили про те, що країни Балтії виступили демаршем до польської влади. Ми бачили вже неодноразові заяви і від Європейського Союзу, від Європейської комісії про те, що вони виступають проти блокади на україно-польському кордоні. І на сьогоднішній день ще цілих чотири країни не просто доєдналися до протесту проти дій польської влади, а вони ще й закликають відмовлятися своїх підприємств від контрактів з польськими перевізниками, що в перспективі може нанести просто непоправні збитки нормальним польським перевізникам, не тим, які блокують кордон, а тим, які їздять по Європі і виконують там свої контракти. Тож сьогодні ми поговоримо про те, які країни під, вирішили підтримати Україну і які країни вирішили бойкотувати Польщу, і як це може в подальшому повпливати на економіку Польщі і на, в загальному на імідж Польщі на світовій арені. Тож дивіться, будь ласка, це відео до кінця. Це має бути дуже цікаво абсолютно всім українцям, які проживають в Україні, в Польщі і навіть в цих країнах Європейського Союзу, про які ми сьогодні будемо говорити. От, ставте, будь ласка, лайки цьому відео, це дуже сильно допомагає боротися з російськими та іншими ботами, які атакують україномовний контент, які атакують е, теми, які пов'язані, власне, з цим блокуванням. Е, і давайте, друзі, власне, починати. Е, торгівельні асоціації та палати відразу кількох європейських країн, зокрема Бельгії, Австрії, Нідерландів та Італії, закликали до бойкоту польських автоперевізників, які влаштували транспортну блокаду на польсько-українському кордоні. І про це йдеться в відкритому листі згаданих торгівельних асоціацій та палат. І е, трошки про це поговоримо. Перша частина відкритого звернення. Закликаємо всі компанії Є С та представників їх відповідних транспортних е, секторів не поновлювати транспортні контракти та не укладати нові контракти з польськими транспортними компаніями, поки вони продовжуватимуть блокувати україно-польський е, кордон. Автори листа нагадують, що після того, як Росія почала свою війну в Україні, вже повномасштабно, так, після двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року, і почала блокувати морські порти, при цьому також авіаперевезення в нас зупинилися повністю. Єдиним шляхом взаємодії зі світом і якої доставки та товарів в одну та в іншу сторону залишаються тільки транспортні шляхи. І своїм блокуванням кордону, а також бездіяльністю в цьому питанні польської влади, вони повністю грають на руку ворогу, і це вже бачить абсолютно весь світ. І абсолютно весь світ приєднується до підтримки України, тому польські боти, які е, виписують, що от і Угорщина закрила від вас кордон, і Словаччина закрила від вас кордон, і ми закрили від вас кордон, то це ви не праві, а не ми. Але тепер на протидію цим же польським ботам, по-перше, вже виступили три країни Балтії, тобто Литва, Латвія та Естонія. Зараз от ми бачимо, що до них долучилися Австрія, Італія, Бельгія і Нідерланди. І також вже навіть Джо Байден, президент Сполучених Штатів Америки, також вже зайнявся питанням розблокування україно-польського кордону, бо в Штатах, скоріш за все, теж побачили, що це блокування коштує дуже і дуже дорого, а ніякої користі абсолютно нікому воно не приходить. І на додачу до того, це блокування кордону є протиправним за польським правом, тому як міт, люди мають право на мітинги, вони мають право їх проводити, це є їх волевиявлення. Але у тому випадку, коли ці мітинги загрожують життю та здоров'ю інших осіб, вони являються протиправними. Тобто їх взагалі не можна було дозволяти. Як вийшло так, що місцева влада прикордонних з Україною міст видала ці дозволи, це нам ще треба буде дізнатися. І я думаю, ми це дізнаємось тоді, коли Дональд Туск з опозицією прийде до влади, а це має відбутися вже дванадцятого грудня. Вони в своїх твіттерах вже прямо цифрами пишуть, скільки днів залишилось до зміни влади в Польщі. І також дуже цікаво, бо пишуть, що ми чекали вісім років, тому ще п'ять днів почекаємо. Тож якось зараз це так виглядає. Щодо тих країн, таких країн, як Словакія та Угорщина, на яких, типу, Польща також рівняється, каже, що от ми заблокували кордон, вони теж позаблоковували кордони, то це ви, українці, погані, і отак у вас у всьому світі гонять. Нагадаю, що Угорщина від самого початку війни була проросійською, і вона якби завжди в уряд Угорщини, вони бажали тільки зла Україні, вони бажали б, щоб та війна програлась Україною якомога швидше, і щоб, напевне, для того, щоб в Угорщині і у всій Європі також настав руський мір. Щодо Словакії, то Словаччини, яка також межує з Україною, то там також нещодавно були вибори, і також до влади прийшла проросійські сили, які одразу ж заявили, що до побачення, українці, наша з вами співпраця закінчується. Хоча на початку війни Словаччина допомагала досить сильно і в військовому, і в гуманітарному плані всій Україні. На сьогоднішній день влада змінилась і, власне, змінилось, змінилось те, що відбувається на міжнародній арені. Чому Польща, яка з однією, однією рукою говорить, що ми е, вам допомагаємо, а іншою рукою забирає і блокує кордон, поки що не зрозуміло. Тобто це більше схоже на таку е, масштабну диверсію всередині Польщі, бо зараз е, уряд Моравецького, те, що він робить, Те, як вони, а вони фактично своєю бездіяльністю, вони підтримують цей мітинг, вони просто роблять диверсію. Вони роблять диверсію польському іміджу, вони роблять диверсію польському бізнесу, вони роблять диверсію в плані дипломатичному, тому як вони не реагують на жодні, вони не реагують на жодні заяви від Європейського Союзу, від Європейської комісії, від всіх своїх союзників, від країн Балтії і так далі. От. А в кінці кінців, через декілька днів уряд Моравецького піде у відставку, прийде до влади уряд Туска, але при цьому проблема не залишиться, бо якби ті збитки, які вже були нанесені і українській, і польській економіці від початку цієї блокади, від шостого листопада, ці збитки має хтось компенсувати. Про це вже говорила Європейська комісія, що, скоріш за все, це, якби ці збитки вони будуть в майбутньому покладені на польський державний бюджет. А це означає, що абсолютно кожен поляк сплатою своїх податків, да і в принципі ми розуміємо, що і українці, які також платять податки в Польщі, які тут живуть, також будуть за це платити. Тобто всі, хто проживає в Польщі, вони будуть платити за е, діяння, які зараз відбуваються на україно-польському кордоні, за діяння е, польської влади, тому як влада зміниться, а відповідальність не буде нікуди діватись. І вже Європейська комісія, і вже різні е, юристи та адвокати говорять про те, що е, збитки, скоріш за все, будуть покладені на е, Республіку Польщу, тобто на, не на конкретні якісь фірми, не на якихось конкретних політиків, а на всю Польщу, і Польща просто буде українським е, компаніям буде компенсувати ті збитки, які зараз наносяться. Ці збитки постійно переносяться, і окремі фірми вже заявляли про збитки в чотириста мільйонів євро кожна. То ви собі просто уявіть, скільки мільярдів, на скільки мільярдів євро постраждала Україна як держава, як республіка, і наскільки мільярдів євро постраждали українські та польські бізнеса, які знаходяться на території України, які зараз просто змушені стояти і чекати. І тут ми навіть не говоримо про моральну шкоду, яка наноситься тим водіям, які змушені по декілька тижнів стояти на кордоні. Тут ми також не говоримо про тих водіїв, які, на жаль, загинули на кордоні, а таких є підтверджених два випадки. Поляки розносять інформацію, що вони там набухались і помирали від горілки. Ну, скажімо так, є неадекватні люди, тому я просто на них не звертаю увагу. Ідіотів зараз справді в інтернеті дуже і дуже багато, і треба навчитись, друзі, просто на них не звертати увагу. Тому бачимо, що конкретно в цій ситуації вся Україна, вся, весь світ починає підтримувати Україну в цьому питанні. Все більше і більше країн Європейського Союзу закликають свої бізнеси відмовлятися від Від співпраці з поляками, і це в перспективі нанесе їм також величезні збитки. Якщо контракти в кінці цього року не попродовжуються, то польські фірми будуть змушені скорочувати свої потужності, скорочувати свої автопарки, звільняти людей, які залишаться на вулиці без роботи і які будуть змушені їхати в інші країни і там влаштовуватись в подібні компанії для того, щоб заробляти гроші, для того, щоб прогодувати свої сім'ї. Тому скажу так, допоки всі поляки, а це мають робити саме поляки, допоки всі поляки не встануть і не почнуть бойкотувати вже проти цих бойкотів, які там відбуваються, до тих пір Польща буде страждати. І повірте, що зараз багато хто думає, що мене це не стосується, серед поляків. А через декілька місяців побачите, що вони будуть плакати і говорити: о, ми ж не винні, ми ж не, ми ж не стояли там на тому кордоні, це взагалі не ми. Але зараз їхня бездіяльність повністю е, якби буде перекладена на е, них, на їх кишені, на їх податки і так далі. Тому, друзі, маємо на сьогоднішній день такі новини. Діліться цим відео в себе в соціальних мережах. Дякую кожному, хто ставить лайки. Хто не поставив, будь ласка, поставте. Ви допомагаєте розвивати канал і боротись проти ботів. До речі, якщо ви не вірите, що є багато ботів, зайдіть на попередні відео, на ті, які там вже три-чотири дні назад я публікував на каналі, і просто подивіться, що ж там ці ідіоти виписують. Більшість цих коментарів е, я блокую просто, тобто ви їх не побачите, але так само їх просто сотні там збираються, бо неможливо видалити абсолютно всі, це займає просто колосально, колосальний період часу. Тому, кому цікаво, хто не вірить, що є боти, ідіть дивіться в ті відео. Дякую кожному з вас за перегляд, друзі, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.